Зараз такий час, дуже хочеться чимось людям допомогти, чим можемо. І ми робимо такі, як Бог дає, вуличні церкви. Нема різниці, яка конфесія. Бо багато людей, коли приходять, знаєш, всередину церкви, можуть сказати: ух ти, в тебе татуювань багато, в тебе ще щось не так. Ти взагалі недостойний ти. Ну Бог дивиться, дивіться, Бог дивиться на серце, правда ж? Людина може бути в татуюванні, але в серці може бути робити якісь.
Бог дивиться в душу, а не в серце.
Бог дивиться в душу, але Бог дивиться на серце.
Серце дивитися не може, дивитися тільки в душу може.
А вже свою душу ти зрощуєш. Словом Божим.
Що ви думаєте про Бога? От ви вірите в Бога чи ні? Ви не вірите в Бога?
Ніхто взагалі.
Логіка, раціональність скаже зовсім інакше.
Ні, я вірю в Бога.
Відкривши Біблію.
Ти віриш?
А в церкву ходиш?
А от в церкви я би сходив, чисто навіть
Рідко.
Для цікавості, так?
як для та, типу, знаєте, духовно щось набратися.
Я спочатку питання від вас, чи ви вірите в Бога, а Бог вірить в нас?
Архітектура мене цікавить.
Якби Бог в нас не вірив, я думаю, він би не приходив на цю землю і не помирав за нас.
Архітектура, наприклад.
Ви про Ісуса Христа чули?
От що в церквах мене цікавить. А так
Що
Ви чули про ігру Sims?
релігія.
розп'ятий на
Там було прикольно, але вона
Взагалі нічого.
хресті.
пропала.
Так.
Медитація.
Як ви думаєте, от Ісус помирав на хресті для того, щоб спасти людей.
А він Бог, він болі не чув.
Він має надію на те, що все ж таки люди в нього повірують і спасуться.
Я прийшов. Ну, в церкву, як чувак дівчину розпилює пополам, то вона заради церкви теж так собі.
В церкву? Ну, цирк – це зовсім інше.
Розпилювала.
А ось Бог, він є живий. Навіть подивитися на ці дерева, подивитися на наші клітини.
Через мій гордотіп.
Можна...
Я скажу так, я вірю в Бога, який мені є, що він в кожному нас.
Кожного різний Бог, можна так сказати, в принципі.
Ага, кожного різний Бог.
Кожного однаковий Бог.
Або точніше дізнатися про того Бога, який нас створив. Але Творець, який створив нас. Я колись приблизно так само, як ти казав, Бога, того Бога не було.
Що якась на 8 тобто
Це була ілюзія. Я 33 роки рахував себе православним. Хоча мене в католицькій церкві хрестили, я навіть не розбирався.
так зразу.
Вірив в настоящого Бога. І моє життя змінилося. Коли Бог наповнює серце собою, то все це витісняється. 26 років курив. Але коли я повірив в Бога, життя змінилося. І...
Йой, так багато прожили, дивіться, ми 2 сутки не спали, нам сьогодні знов треба йти на роботу, що нам робити?
Просто за своє життя я зрозумів,
Помолись.
Куди йдете? На фронт?
А чого ти тут сидиш? Де проспися трохи.
Ти що? Та ж ти йдеш спи, ти вже на сонці
Саме ліпший варіант. Все, що
чесно, в житті
сидиш.
дякую, що я хотів від вас почути.
я б не спорив,
Друзі, ми закликаємо, знаєте, ми закликаємо вас не просто до якоїсь релігії, не просто ходити в
цікава річ. Надавши свій аргумент на рахунок того, що Бога
Та
церкву,
немає,
йой, ну мене про то, там.
відвідувати, так як ти кажеш, в цирк, а мати стосунки з тим Богом, який любить кожного з вас.
інша людина, яка іншу позицію, говорить, от іменно тому ти повинен вірити. Тобто ні,
Ні, я вас не зовсім в церкву запрошую.
Ні, ні,
якщо ти віриш в Бога, то вір.
Нове життя.
Якщо ти не віриш,
Ми з різних церков.
Ні, я ходила в виноградну.
Але розумієте, що стосунки...
В основному, дивіться, у нас ми вуличні церкви створюємо.
Так.
Це отак, що можуть прийти такі люди, як ви, різні.
Прямо ось на вулиці.
Горохова вежа, третя година, я там проповідую, і катедра на п'яту. Просто коли моя дочка вмирала, знаєте, анорексію така хвороба. Дівчата знають, знаєш анорексію?
Речі такі прикольні.
Так, булімія це, ти розумієш, що після анорексія. От. І коли моя дочка її привіз під школу, сижу таки, знаєш, в цьому мерседесі, вона виходить і впала, і серце її не б'ється. На анорексія, вона 40 днів не їла. Я її завожу в лікарню і кричу до Бога: що ти зробив? Чому моя дочка вмирає? Мої знайомства не допомагають, друзі і бивші, і тепер не допомагають. Взагалі нічого. Я Богу кричу, а Бог мені каже, скільки раз ти до мене звертався, коли тобі було погано? Можливо, так в кожного буває. Я кажу, завжди. А скільки раз ти мені дякував, коли тобі добре? Просто за хліб, просто за воду, просто за те, що ти дихаєш повітря, бо це його повітря.
Та завжди.
Я кажу, не скільки не дякував, мало. Але я йому кажу, якщо ти зробиш мою дочкою живою, заб'ється серце, вона 30 кілограм важила, я буду твоїм священником і буду просто підходити до людей без всяких обізалок, ну так, як до вас. Підійшов і розказую, що Ісус мій Спаситель. І її сердечко забилося. Їй зараз 28 років. Я вже років 15, слава Богу, священнослужитель, і проповідуємо на вуличних церквах, просто молимося за людей. Тому, друзі, дивіться, вибір – це є кожного. Ніхто вас не має права заставляти. Якщо ти кажеш, що ти там, ну, вибачаю, чи ти не віриш, чи атеїст, я не маю сказати, ти маєш вірити. Ні. Я просто говорю, що в моєму житті Бог зробив радість і от зробив мені таке чудо. Дочка жива, і я його священник, і знаю, що тільки спасіння в Ісусі. В його житті, мій друг, і він же не хотів жити, Бог його врятував, і вже 5 чи 6 років він проповідує кожного дня. Тобто Бог робить чудеса, і наше бажання, щоб от реально тебе, як тебе звати?
Діабет, діабет.
Щоб тебе Бог благословив, і тебе, щоб Бог благословив. І тебе, і тебе, і тебе.
Дякую. Дякую.
А я вам це дам почитати, ви можете не читати, тому що я даю воїнам на фронті, а вони з радістю беруть і хочу дати нашим воїнам.
Давайте. Давай.
Тримайте. Ми вас нічого не будемо вразати.
І ще, друзі, знаєте, я вас різне буває. Навіть буває десь собі з колегами перепили і хочеться десь, і поножовщина, всяке буває. Тому я вас закликаю, коли будуть проблеми, звертайтеся до Ісуса Христа.
А може ніхто немає зараз?
Він може допомогти.
Є у вас є така, ну, поножовщина, вона.
Або з дівчиною якісь непорозуміння, або в сім'ї, або не буде що їсти, то звертайтеся до Бога, Він може допомогти. Ісус приходив на землю не судити людей, а спасти людей.
Так. І люди не мають права судити, не вас, і не вас.
Тому вірте в Нього, і Бог буде вас благословляти.
Так.
Якщо не маєте Слова Божого, можете звернутися до нас або в своїх церквах і попробуйте читати.
Так, підійдете, я дам.
Бог буде вам відкриватися, Він любить вас. Він настільки сильно любить кожного, що Він довів ту любов на хресті. Тому хай вас Бог благословить. А якщо дозволите, ми ще за вас помолимось.